З нагоди відзначення 70-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників у Полтаві пройшов конкурс есе «А розкажи мені, дідусю». Мета – привернути увагу молоді до подій Великої вітчизняної війни та активізувати самостійну пошуково-дослідницьку роботу з відтворення подій війни зі слів очевидців. У конкурсі взяло участь 39 учнів та студентів міських навчальних закладів. Організаторів вразила зацікавленість та активність учасників.
Конкурсну комісію надзвичайно порадував факт пронизливості тих робіт, які були зазначені, факт тієї великої і широкомасштабної пошукової роботи і конкретні факти, які були висвітлені в цих роботах, нас просто вражають. По-друге, нас приємно вразили ті висновки, які зробили і учні, і студенти за наслідками своєї пошукової роботи.
Члени конкурсної комісії відзначають пронизливість робіт, незважаючи на значну юність конкурсантів. Загалом рівень робіт був дуже високий, і обрати переможця виявилося для журі досить складним завданням.
Було навіть декілька робіт, які, ну, от я відверто, я в собі з'ясувала, що я дуже сентиментальна, я плакала. Я читала і плакала. Роботи дуже яскраві, дуже цікаві, і було, ну, для мене особисто, я була вражена, наскільки наша молодь, наші діти зараз переосмислили, для них уже війна – це, на жаль, не ілюстрація з підручника по історії.
Переможцем конкурсу став учень 9 класу школи 37 Артем Горошко. Він розповідає, що черпав натхнення з розповідей своєї бабусі, яка мешкає у Ковалівці, та сучасних подій на сході країни. Передусім вважає, що війна – це страшне явище, якого не повинно бути.
Там написано про наш час, про війну, що війна, що вона всіх калічить, що не можна жити з війною, треба миритись.
Переможці та учасники конкурсу отримали грамоти та подарунки від організаторів та партнерів конкурсу.